Автосалон «Твоє авто» вас вітає. Ford Fusion 2015 року випуску, 2.5 бензин, автомат. Дуже гарна ціна та незвичний колір. Ви вже, напевно, звикли їх бачити чорними, сірими, червоними або синіми. Незвичний колір, золотистий або біжевий, кому як до душі. Але колір дійсно дуже непогано йде цій автівці. Що в нас? Некритичні пошкодження, все виправлено. На зараз автомобіль повністю обслугований, є додатково встановлений газ, камера заднього огляду, комплектація SE з чорним текстилем всередині, також з кондиціонером, круїз-контролем, також голосовим управлінням та всіма електрорегулюваннями. Автомобіль, який дійсно комфортний і не буде робити вам мізки. Тому, якщо ви шукали таку автівку або бажаєте собі придбати щось подібне, приїздіть і дивіться, вона вже в нас і доступна до продажу в кредит, лізинг, трейдин, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Друзі, можливо, саме це буде твоє авто.